Так, до речі, про істину. <laughs> Чогось захотілося продовжити. Включилася говорилка і лється. Істина і правда. От є фраза там правда. Правда і істина. Правда, в моєму розумінні, кожного своя, тому що що таке правда? Це якби правильний шлях, правильний вибір, правильне рішення, правильна відповідь. І це правда. І вона, правда ця, в моменті для кожного по-різному. Буває так, що у одного правильне рішення, правильна відповідь в моменті таке, а у іншого інше. І той вважає, що це правда, цей вважає, що це правда. І це не означає, що хтось із них помиляється. Хоча може і помилятися, звісно, але є випадки, коли кожен вважає себе правим в моменті. І допоки чиясь ілюзія когось не буде якби розвіяна якимись новими фактами, новими енергіями, до тих пір він буде вважати себе правим і діяти з позиції своєї правоти. І так само і інший <laughs> теж в якийсь момент опиниться в ситуації, коли його правда в тому моменті була, ну, вона вже зараз інша. Тому що кожен змінюється. І оце правильне рішення, правильна відповідь для кожного в моменті може відрізнятися. Ось в цьому контексті я сприймаю слово «правда». Це так, як дві воюючі сторони, у кожного своя правда. Це саме наглядний приклад. І той за правду, і той за правду. І той там ховає свої якісь недоліки, і той ховає недоліки, і вип'ячує якісь свої правдиві праві сторони. Тут же просто питання, хто більше в ілюзіях насправді. Тому що очевидно ж, що той, хто... От, бляха, зачепив тему війни. Очевидно, що той, хто нападає, в нього свої ілюзії, своя якась правда, причина це зробити. Навіть якщо вона тотально з позиції зла. Але це його така правда зла. І це я взагалі не про виправдання, а просто механіка. Але ж є істина. Хочеться сказати, от хочеться дати, хочеться, щоб істина була, і хочеться сказати, але ж є істина, є справжня правда, є правдива правда.
Ох, зараз мене порве на цьому моменті. Є правдива правда. Така правда, яка буде правдою для всіх, для і тих, і тих, і тих. Ну і в чому ця істина? В чому правда? Люди шукають правду, людям потрібна правда, тому що людям потрібні відповіді. А істина – це неправда. Істина – це істина як відповідь на все, на всі правди. А це означає, що істина є у всьому, і в тому, і в тому. Тому що якби щось було не істинне, воно б не існувало. Тому що не істини не існує. Існують правди й неправди. Існують різні правди. Але все разом... <coughs> О! Але все разом це істина. Все разом це істина. І те, і те, і те, і інше. Тому що кожна сторона, навіть конфліктуючі, вони претендують на свою правду. І вони хочуть, і вони якби відображаються, віддзеркалюються в цих гранях істини. Істина, вона глобальна, охоплююча, і це все. І кожна правда, вона дзеркалиться в цій тотальній істині, як невеличка її проявлення цієї істини. Проявлення цієї істини от в таких умовах. От в таких умовах ця істина проявляється як правда для одних або неправда для інших. І шукати істину як щось конкретне, як якусь правду, що типу ось це правда, а це неправда, то це вже не про істину. Це вже просто або або маніпуляція, або пошук просто правди. І, можливо, зовсім непростий. Але усвідомлення істини – це усвідомлення всього. Коли, ну, от в мене чітке якби відчуття зараз є цього, що все є істина, <clears throat> і істина є все.
А все решта є правдою. Якщо щось суперечить чомусь, каже, що ось я правий, а це, ну що, не то, що я правий, навіть візьму таке нейтральне, що ось це істина, а це не істина, то це не про істину, це про правду. Що ось це правда, а це неправда. А істина в себе включає і правду, і неправду. Істина проявляє і правду, і неправду. Але істина проявляє, чому, коли ти усвідомлюєш істину, то ти усвідомлюєш, чому це для одного правда, а це для іншого правда, а це для того неправда, і для того це неправда. І чому вони не можуть один з одним домовитись. Істина це проявляє. Вона включає в себе протилежності, включає в себе цю дуальність правда-неправда. Істина не розділяє, істина включає, об'єднує. Ой, звучить наче якийсь лозунг політичний. Але от так. Хотілося на цю тему 5 копійок правдивих <laughs> висвітлити. В протистоянні це коли хтось протистоїть іншому, і прийняти істину в тому, що той теж правий, ну, це складно, тому що коли ти протистоїш чомусь, ти вже в розділенні, ти в протиставленні, тобто ти зайняв якусь сторону, ну, ти, звісно, вважаєш її правильною, тому що смисл займати неправильну сторону – це окрема історія, це теж можливо, до речі, з якихось причин, але беремо більш поширений, що я на правильній стороні, я на стороні світла, я за добро, я за все хороше проти всього поганого. Так зазвичай ділиться все, це протистояння. Але з тої сторони стоять такі, ну, не то, що такі самі, а з такою самою подачею відстоюють своє. І воно, допустимо, там ельфи проти орків, да? Ельфи божественні, такі богоподобні, прекрасні, і орки якісь там уродливі і так далі. Ну так, це з позиції, ну, це наша людська свідомість так малює, як добро і зло. Так вона має розділяти.
Але з позиції, от візьмемо з позиції тих же орків, в них своя правда, в них своя мотивація, а мотивація їхня – це є їхня правда. Ну от, спробую ще якось сковернути глибше. Допустимо, їхня мотивація, чи може бути їхньою мотивацією не правда, а просто вигода? Може, звісно. Просто будь-який кримінал, будь-які пірати, бандити, це все ось приклад, що вони, їм по барабану хто. І для них головне нажива. І це їхня правда. Просто це їхня правда. Так, вони розуміють, десь в глибині душі кожен, хто чинить якесь зло, ну, в загальнолюдському розумінні, тому що є ще ж рамка загальнолюдська, але як беремо окремі соціуми, то кожен, хто чинить зло, він це прекрасно розуміє. Однак він робить вибір, він погоджується з цим, чи насильно, чи з якихось переконань, чи з нужди і так далі. Але він чинить якесь насилля, зло заради своєї якоїсь вигоди, чи матеріальної, чи він каже, що я змушений себе захищати. Це все одно, якби його вибір з його позиції, з позиції його правди. Коротше, ходжу вже трошки кругами. Однак, це правда, все є правда, у кожного своя, але все, ну, не так висловився, все є істина, але правда у кожного своя, у кожного своя мотивація. Наскільки б вона не була високодуховною, світлою, божественною, ця правда, або ж, навпаки, просто правдою якоюсь там злою. Але це правда їхня. Їхня правда як їхня відповідь на ситуацію, на їхнє розуміння, на їхній досвід. Вже прямо з цієї сторони. Правда як відповідь, як рішення, що ось я це приймаю. Навіть якщо десь в глибині душі розумію, відчуваю, що це не по-людськи, <laughs> скажімо так, або що я йду, можливо, проти себе, ну, от, значить, от досліджую, такий досвід набувається вивчення ось цього шляху проти себе.
оцього стану блокування себе, блокування своїх якихось частин заради того, щоби що? Ну, заради вигоди, або щоби не боятися, або щоби уникнути болю, покарання, ну і так далі. Це все оці такі <laughs> темні історії. Темні в сенсі негативні. Ну, але ж воно все дуже переплітається в нашому житті, і це така взаємодія цікава, так? Як і наше життя. Ну, гаразд, що ще про істину я хотів би витягнути з себе? Істина. От така, приходить знову фраза. Істина – це є Бог. Часто звучала, мені якось попадалася. Ну, в розумінні якоїсь релігії, так. Якщо усвідомлювати, якщо Бог – це щось, ну, це абсолют, в якому ми, в принципі, всі знаходимося, то істина – це є Бог. Це, мабуть, максимально наближене визначення. Однак, що мені оце зараз сам сказав і самому подобається те, що істина в себе включає і ту, і ту правду, і ту, і ту неправду, і все-все. Це все грані істини. Як вона розгортається і проявляється в цих взаємодіях. Що при таких конфігураціях це буде таке рішення. До речі, це все істину, до речі, істину проявляє, вірніше, правду проявляє людина, свідомість людини. Свідомість людини якби досліджує істину у різних її проявах, у різних проявах її правди, неправди і так далі. Ага, от як цікаво звучить. Тобто людина досліджує своїм життям, досвідом, висвітлює істину, досліджує саму себе. Ну, це як творець. Істина – це творець по факту. Або Бог, хтось каже. Просто Бог, це все-таки в людському розумінні, це їх багато. <laughs> Богів можна, це вже в якому контексті хтось каже слово Бог. Що реально богів багато в різних релігіях, їх там взагалі пантеони богів.
Але коли кажуть Бог, то начебто уявляють якогось самого верховного. Однак це теж кожен уявляє в своїй гілці оцій ієрархії. А це означає, що є інша якась гілка. І там свій Бог, і так далі. Так, це вже інша тема. Але про істину наразі про істину все. <laughs> Як звучить, а? Ну, поки так. До зустрічі.